Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
А доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч чотирнадцятого туру VBET першої ліги, в якому сьогодні зустрічається футбольний клуб «Інгулець» з селища Петрове і футбольний клуб «Чернігів» з одноіменного міста. Отже, друзі, зараз все почнеться. Інгулець перед цим матчем, перед цим туром займає третю сходинку турнірної таблиці. Сьогодні він грає в чорній формі, в чорно-сірих футболках. Чернігів грає в жовто-чорній формі. Ну і, звісно ж, дякуємо Збройним силам України, кожному захисни, захиснику і захисниці, які кордони і нашу землю боронять від рашистської навали. Низький вам уклін. Обслуговує цей матч бригада арбітрів на чолі з Максимом Скрипником з Київської області. Допомагають йому на лінії Владислав Мошковський і Юрій Заренко, четвертий арбітр Єгор Кевлич і спостерігач арбітражу Сергій Соботюк. Отже, матч розпочато, друзі, і поїхали. А зараз спроба вибігти в контратаку. Порохня, Порохня на фланзі. А там перший на м'ячі Малиш, але помиляється Станіслав Нурі Малиш. Ну і пробиває зараз сімнадцятий номер Владислав Чабан, екс-гравець Інгульця, і а, забиває м'яч у ворота футбольного клубу «Інгулець» Петрового на восьмій хвилині матчу. Попереду гості один нуль. Ну і будемо дивитись, як а, а зараз відреагує на це команда з Петрового. Ну і випускають м'яч за межі поля зараз гравці Чернігова. Кисленко вкидає на Волохатого. Волохатий заходить в штрафний майданчик, віддає на П'ятова. Ну і зараз Олександр не схибив і відправляє м'яч в дев'ятку на двадцятій хвилині матчу, зрівнюючи рахунок і роблячи його один один. На Зенченка. Зенченко сигналізує про те, що в руку влучив м'яч. Малиш. Малиш зараз шипами отримує від Зенченка. Ну і а, Жовту картку зараз отримує двадцять третій номер гостей. Червона, друга жовта у двадцять третього номера жовто-чорних. Олексій Зенченко залишає поле і на останні додані хвилини лишає команду в меншості. Роман Волохатий, а можливо останнє вкидання в цьому матчі. Волохатий вкидає в штрафний майданчик, там Дзень правою ногою віддавав на дальню стійку, де нікого з гравців Інгульця не було. Ну і фіксує зараз Максим Скрипник. Нічийний результат один один в матчі чотирнадцятого туру VBET першої ліги між Інгульцем з Петрового і футбольним клубом Чернігів. Радіють цій, цьому одному очку гравці Чернігова і бачимо сум і розпач на обличчях гравців Інгульця. Сподівались вони отримати перемогу чергову в цьому матчі. Серія з п'яти виграшних матчів Інгульця переривається, друзі. Ну, отже, один один. Дякуємо, що дивились трансляцію, організовану футбольним клубом «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. З вами був коментатор Григорій Розумовський. До зустрічі на матчах VBET першої ліги. Дивіться нас на ютуб-каналі П Ф Л. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.